Так, всі забули, що в кінці цього місяця розіграш вітальні. Показати, яка от така вітальня розіграється між моїми учасниками, між моїми підписниками. Така вітальня. Одна, одна вітальня в прямому ефірі. Знаєте, що для того треба? В прямому ефірі буде в кінці місяця, числа двадцять сьомого або двадцять восьмого лютого. Буде вечором, я не знаю, в якій годині вечором, попередньо я вам скажу коли. І в прямому ефірі, два рази вийду в ефір, буде тако, е, зайдете в прямий ефір, буде в коментарях, хто перший п'ять учасників, які перші п'ять учасників напишуть в коментарі «Меблі від Юрка», це буде такий пароль. «Меблі від Юрка», три слова. Той буде брати ру-, о, участь, той буде брати, той буде брати участь у розіграші тої вітальні. Оцієї вітальні будете брати участь у розіграші. Безкоштовно, безкоштовно ми її розіграємо. Кожен місяць в кінці місяця ми розігруємо всякі цікаві штуки, чи комоди, чи ліжка, чи вітальні. Цього місяця буде вітальня, на другий місяць буде ліжко. Ліжко без проблем. Так що всі на мене підписалися і все, буде вам щастя. У-у-у!